Другий день соціальні мережі палають від заголовків, типу «Україні загрожує стратегічна поразка», «Україна програє» і тому подібне від відомих блогерів українських, так, які, ну, нібито там зображують себе патріотів. Ну і ось військовий кореспондент Рьопке від Bild, так, він теж говорить, написав сьогодні здоровенну таку статтю про те, що Україні загрожує стратегічна поразка. Мовляв, ще й певний час, якщо так буде розвиватися ситуація, такі провали, відсутність добору людей, мається на увазі, що він не вірить, що збирається в місяць десь 17 тисяч військових, ну, мається на увазі, мобілізуються так, як про це говорить Генштаб. Він їх не бачить просто на фронті, СЗЧ і тому подібне. Але він каже, оце стратегічна поразка, це через рік-два, якщо так справи будуть йти, то на Дніпровському там і на Запорізькому напрямку стратегічна поразка. Ну, перше, рік-два треба ще прожити. По-друге, все ж таки є певний розрахунок на те, що і Росія ж, так би мовити, втрачає, звичайно, і в живій силі, і в економічних можливостях, і тому подібне. А по-друге, ну, якщо так говорити про стратегічну поразку, то це можна було і в 22-му році сказати, і в 23-му році, що якщо ще війна протримається років 10, то Україна має всі шанси програти. Ну, бо не співставні ресурси, звичайно, Росії і України. Але, знову ж таки, ми не програли, тому зваженіше. Я про блогерів навіть не кажу. Мабуть, впали збори донатів, в бари ці збори, і вони починають такі голосні заголовки робити, ми програємо і тому подібне. Я зателефонував декільком своїм знайомим, одному з Генштабу, іншим там з підрозділів конкретно, які воюють зараз конкретно. Ситуація дуже важка, тут беззаперечно, дуже важка, але це не катастрофа, далека не катастрофа. Подробиці читайте у тих військових експертів, яким ви довіряєте, так, а не всяким там блогерам, невідомо кому. Тому не панікуємо, тримаємося. До наступних зустрічей.